Львові невеликий музей не претендує на повну колекцію, але в ньому можна дізнатися і про історію створення світильника, і самому запалити гніт, і пройтися темними коридорами, освітлюючи шлях гасовою лампою.
Лише випадковість дозволила львівським дослідникам Яну Зегу та Ігнатію Лукасевичу винайти гасову лампу. Із нафтосирцю, яка сто п'ятдесят п'ять років тому ще не мала широкого застосування, львівські аптекарі мали намір добути спирт. Однак винайшли лише газ, який і став поштовхом для нового винаходу – гасової лампи.
Ці лампи е, дуже прості в користуванні. Прості в користуванні. Значить, прості і надійні.
Перша гасова лампа у Львові запалала у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Це стало відкриттям світового значення. Такими лампами освічували вулиці та домівки. Копія першої лампи у музеї на почесному місці. Її не запалюють, про неї лише розповідають. Порівняно зі свічками, які зазвичай палили у дев'ятнадцятому столітті, гасові лампи мали доволі яскраве світло і їх навіть почали використовувати у медицині.
Ця лампа унікальна тим, що вперше, що нею вперше в історії медицини е, при її світлі було зроблено операцію у Львові вночі при світлі цієї гасової лампи. Е, Це сталося тридцять першого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року.
Гасові лампи широко використовувалися з другої половини вісімнадцятого століття. Потому винайшли чимало різновидів гасових світильників – корабельні, військові, велосипедні, медичні, але за весь час принцип їхньої дії залишався незмінним. Майстри різних країн їх удосконалювали, зробили безпечнішими та надали вишуканості, необхідної для прикрашання палаців. Але й були лампи, які використовували у повсякденні. Вони освічували вулиці та були маяками.
Маяк зроблений в формі гасової лампи. Ввечері він запалюється і передає сигнали на ратушу і нагадує львів'янам про те, що ця гасова лампа була зроблена саме у Львові.